Інновації у Дніпровському метрополітені. Латвійське підприємство Latvijas Fineris спільно з литовським виробником DUV реалізують благодійний проект з виготовлення мобільних ліжок для потреб українців. Ось такі мобільні конструкції, або як їх ще називають модульні лави, є в метрополітені Дніпра. Їх легко та швидко збирати. А під час повітряної тривоги вони стають просто незамінні. Доцільність використання таких ліжок в Україні побачив представник торгово-промислової палати Латвії в Україні В'ячеслав Редько. Над дизайном виробу та його технічними характеристиками працювали на кафедрі промислового дизайну Вільнюського технічного університету. Сьогодні в метрополітені міста вже на трьох станціях є такі модульні лави.
чотирнадцять модульних лав Дніпровському метрополітену надали латвійські підприємства, які зосередили свої зусилля для допомоги українцям під час війни. Наразі такі лави використовують на станціях метрополітену, на станції Вокзальна чотири одиниці, Метробудівників п'ять одиниць та проспект Свободи п'ять одиниць. Усього метрополітену використовується чотирнадцять модульних лав. Організатори проєкту кажуть, що такі лави планують е, використовувати в укритті українських шкіл. Наразі такі лави використовуються в метрополітенах Харкова, Києва та Дніпра. Ми дуже вдячні підприємцям Латвії та Литви за те, що вони потурбувались про українців, які приходять у метрополітен задля укриття. Кошти метрополітену не використовувались на реалізацію цього проєкту.
З початком повномасштабного вторгнення латвійсько-литовським підприємцям хотілося допомогти українцям. І з'явилась ідея створити конструкції, які збираються без шурупів. А головне, що інструмент для збирання не потрібен.
Латвійське підприємство «Latvijas Fineris» та литовський виробник DUV об'єднали свої зусилля для виробництва благодійної меблі для українців, а саме допомогли облаштувати дніпровський метрополітен лавами. Лави використовують під час повітряних тривог як додаткові місця для сидіння або як ліжка. Модульна лавка витримує до п'ятисот кілограмів ваги та легко трансформується у повноцінне односпальне ліжко. На збірку даної меблі витрачається п'ять хвилин, що робить це ліжко просто незамінним в умовах воєнного стану. Фактично четверо людей зможуть одночасно сидіти, а якщо їх скласти разом і довгий час людина перебуває в укритті, можна і спати. Одне ліжко виготовлюється за дві години. Вартість виготовлення сто п'ятдесят євро. Експлуатація ліжка отримала високу оцінку від українських солдатів в умовах війни.
В місті оголошено тривогу. Дніпрянин Михайло часто користується саме метрополітеном. Не лише як міським транспортом, але й як укриттям.
Наразі триває повітряна тривога, і я чекаю, коли вона закінчиться.
Саме на цій лаві в, в умовах частих повітряних тривог, і я вважаю, що ці лави – це те, що потрібно людям. Інколи тривоги тривають по декілька годин. Я, наприклад, можу відстояти ці декілька годин, але людям похилого віку та дітям це дається дуже важко. Як на мене, лави дуже зручні, і було б добре, якщо б всі станції були їми забезпечені.
Дніпряни вдячні міжнародним партнерам за підтримку у надскладний час для країни. А ми нагадуємо, коли звучить повітряна тривога, прямуйте до найближчого укриття.